Як відкрити власну кав'ярню? Чи відкривати власний магазин продуктів або салон краси? Сьогодні будемо пити каву і говорити про відкриття малого і мікробізнесу. Як не втратити власні гроші, а ще й заробити. Я Олександр Бондаренко, ви на каналі Мінфін, говоримо про розвиток малого бізнесу. По-перше, треба визначитися, що таке малий і мікробізнес. За визначенням Є Б Р Р і українських банків, малий бізнес – це від двох мільйонів гривень обороту на рік до двохсот мільйонів гривень, тобто це приблизно п'ять мільйонів доларів. Все, що вище, це вже вважається середній бізнес. А мікробізнес – це все, що з оборотами до двох мільйонів гривень. Тобто, якщо ви надаєте послуги, у вас барбершоп, у вас магазинчик маленький, і це приносить продажів в сукупних до двох мільйонів гривень на рік, це вважається мікробізнесом. Найпопулярніше питання – чи відкривати мені свою кав'ярню, або може відкрити свій унікальний магазин продуктів, або я відкрию найкращий салон краси, і він у мене буде працювати з прибутковістю тридцять відсотків. Ну, в дев'яносто відсотків кейсів ні, таке не буде. Ситуація з прибутковістю тридцять відсотків – це взагалі фантастика для е, вітчизняного рітейлу і е, салонів і так далі. Тому питання, а в чому ваш фах? Це перше питання, яке ви маєте задати. Чому я цим займаюся? У вас мають бути знання, компетенції, експертиза, або якісь унікальні зв'язки, або якийсь унікальний продукт, або якась унікальна технологія. Тобто ваша справа, яку ви обираєте, має бути не просто загально відома, і всі так роблять, і я хочу. Всі торгують, не знаю, текстилем, і я хочу бути оптовим дистриб'ютором тканин. Ну, не буде так, тому що у вас має бути якась унікальна компетенція, технологія або актив, на якому ви маєте заробляти. Якщо ви айтішник і хочете бути фрілансером, це теж, по суті, мікробізнес чи малий бізнес, залежно від ваших оборотів. Ну, у вас тоді має бути навички ай ті, програмування, девелопменту, веб, паблішингу або інші навички ай ті-фахівця. Тобто, в чому ваша експертиза? Задайте собі це питання, або де я хочу мати найкращу експертизу. Тоді ви маєте ці знання і навички десь взяти, купити, або у друзів із свого нетворку взяти е, цю експертизу і компетенції. Подумайте про це. Як приклад, я коли починав перші свої мікробізнеси, я виходець з рітейлу. Я працював в великих еф ем сі джі компаніях, виробниках, які продають в мережі, дистриб'юторам. Тобто я власними руками підписував великі контракти, вміняв там торгівельні умови, проводив кучу, безліч якихось промоактивностей. Я з цим працював руками, роками.
Руками, роками. Тобто є така е, досвід і велике напрацювання. Тому я вже без остраху, без ризиків для себе починав якийсь маленький дистриб'юційний бізнес по снеках. Да, і ми там завозили з партнерами імпортні снеки, заходили в мережі, в рітейл. Я знав, про що домовлятися. Тобто у мене була ця компетенція, і я знав, що я роблю професійно, на дуже високому професійному рівні. Це як приклад. Другий важливий момент. І найважливіше в бізнесі, кому і скільки ви будете продавати. Тобто ви маєте знати канал продажів або, по-іншому кажуть в бізнес-школах, свій клієнтський ряд. Тобто ви маєте знати ваші ряди клієнтів або канали продажів. Вони різні канали продажів в традиційному, знов-таки, еф ем сі джі бізнесі чи там бізнесі по продажу е, товарів масового споживання. Це дистриб'ютори, мережі, хорека, да, готелі, ресторани, кафе. Це може бути e-commerce, тобто електронні майданчики, це окремий канал продажів, це може бути ветеринарні клініки, якщо це якісь там фарма або петфуд, це може бути фарма, до речі, аптеки мережі, це теж як окремий канал продажів. Ну, власне, все ми традиційно перелічили. А, ще традиційний канал торгівлі, це, кажуть на професійному сленгі, традіжка. Да? Тобто це ринки, базари, окремі магазинчики, у яких є окремі власники. Це от такі канали продажів для там чаю, продуктів харчування, печива, шампуни і так далі. Якщо ви ай ті-фахівець, ваш канал продаж це буде різні бі ту бі майданчики, де викладають замовлення, це будуть якісь фріланс-хаби, да, де можна знайти собі замовлення, це буде друзі, це буде якийсь бізнес, колишні бізнес-партнери і ваш професійний нетворк, це теж окремий канал продажів. Тобто ви маєте зрозуміти, а за яким каналом продажу я піду. Якщо це просто відкриття кав'ярні, з чого ми починали, це ваші люди, які живуть в вашому там Ж К чи е, в громаді, яка тут е, там в радіусі п'ятсот метрів, далі, до речі, вже не прийдуть до вас. Це буде ваша цільова аудиторія, чи будуть ваші канали продажів. Ну, можна ще придумати якісь бі ту бі канали продажів, тобто продавати каву на корпоративах, наприклад. Да? І ви стоїте, робите окремий кейтеринг і там робите свою суперсмачну каву, наприклад. Це буде окремий канал продажів, корпоративи, та, або якісь там корпоративні заходи. Ось так треба сегментувати свої продажі і прогнозувати, а де взагалі треба при-, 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 прикладати зусилля, куди я хочу продавати більше і де ці продажі будуть більш прибутковими. Да? Тобто треба прорахувати прибутковість кожного каналу продажів для вашого бізнесу. Пункт номер три.
Або dry. Значить, що треба вміти найкраще? У вас має бути якась точка диференціації вашого продукту або послуги, яку ви робите. Якщо це салон краси, ну, багато ж конкурентів. А чому прийдуть до вас? Точка диференціації може бути перша і проста – це зручна локація, тому що просто ви стоїте у зручному місці, якщо ми говоримо про рітейл, там салони краси і так далі. Якщо це ай ті-послуги, ви фрілансите, якісь робите там ай ті-тести чи quality assurance тести, да, на фріланс-майданчиках, то чому до вас звернуться? Тому що у вас є досвід, у вас гарний рейтинг, більше зірочок стоїть, у вас краща ціна. Це може бути теж вашою точкою диференціації. Про ціну, шановні підприємці, думайте в останній момент, тому що ціна – це найпростіший момент, як вас оберуть. Звичайно, що всі на ціну реагують, і зробити знижку чи демпінгнути, прогнутися і нижче поставити ціни, ніж конкуренти, багато розуму не потрібно. Всі цим користуються, і ви теж маєте цим користуватися, а не в збиток для себе. Да? Тобто продати з нульовим або там з двохвідсотковим прибутком нескладно. Всі у вас куплять. Але що це за бізнес? Як ви будете годувати свою родину з таким, з такою низькою прибутковістю? А ви спробуйте продати з націнкою тридцять відсотків, сорок відсотків в ай ті-послугах чи якихось інших послугах, наприклад, там в ресторанах націнка триста відсотків. Да? Ну, тому що вартість їжі, яку ви споживаєте в ресторані, від вартості їжі, яку ви можете приготувати собі на кухні, купити продукти, ну, відрізняється реально в три-чотири рази. Тобто націнка триста-чотириста відсотків, але все рівно ви йдете в цей ресторан чи в кафе, замовляєте їсте. Чому? Тому що є інші фактори, які вирізняють е, цю бізнес-модель, цей бізнес. Сервіс, обслуговування, атмосфера, якісь зручні сервіси, якийсь класний функціонал. Тобто ви маєте для себе зрозуміти, я відкриваю кав'ярню, наприклад, а що в ній буде такого унікального, чому до мене будуть заходити? Тому що там буде грати класна музика, мабуть, але цього недостатньо. Тому що у нас будуть якісь там найкращі супер тістечка і макаруні. Можливо, це вже цікавіше, тому що люди хочуть пити не тільки смачну каву, але й щось закусити смачне. Можливо, там буде все без цукру і веганське. Так, можливо, і це, тому що це вже буде вас якось відрізняти. Мало є закладів, де є там все без цукру або дітям цукерки без цукру. Да? Це зараз є такий тренд на хелсі спосіб життя.
Треба думати. Оце називається U S P, Unique Selling Proposition. Да? Який у вас буде U S P? Оцей Unique Selling Point, тобто точка унікальності при продажу вашого товару або послуги. Придумайте її. Ви маєте сісти самі, або з партнером, або зі своїм маркетологом, з, з мамою, папою, другом, який розуміється на цьому. До речі, важливо залучати друзів або свій нетворк, людей, які розуміються у цій галузі. Говорити більше. Або йти до конкурентів під маскою тайного цього споживача і напитуватися інформацією, що треба зробити, щоб ваш сервіс або бізнес малий був унікальним. Четвертий момент, про який багато людей забувають. Яка форма бізнесу у вас буде? Ну, звичайно, якщо ми говоримо про малий і мікробізнес в Україні, це найкращий варіант що? ФОП. Тут е, не складно це вирішити. ФОП має для вас бути або друга група, або третя. Про першу зараз не говоримо, це там дуже обмежена кількість послуг, друга або третя. І от дуже багато людей, коли навіть до нас звертаються за якоюсь там ідеєю малого бізнесу, забувають в бізнес-моделі чомусь порахувати податки. А податки треба обов'язково сплачувати кожного місяця або там раз в квартал, залежно від типу бізнесу. Порахуйте, тим більше, що податки зараз зросли. Якщо це ФОП другої групи, то у вас стабільно буде набігати щомісячно три, а то й чотири тисячі гривень. Це буде податки, включаючи Є С В, пенсійний фонд, банківські комісії, це ж про це забувають, еквайрингові комісії, це банк бере за те, що ви там через термінал е, продаєте ваші товари або послуги. Все це у вас буде ну, мінімум там три-чотири тисячі гривень, а то і більше. Всі про це забувають, коли рахують свої там прогноз продажів і, головне, прибутку, да? Тому що у вас прибуток буде менше, однозначно, ніж ви собі уявляли. Набігають завжди додаткові п'ять, десять, двадцять тисяч гривень якихось витрат, які ви навіть не думали при початку заснування вашого бізнесу, що вони щомісячно будуть виникати. Закладіть буфер. Моя рекомендація – закладіть буфер від продажів два-три відсотки, що точно будуть якісь е, позапланові витрати, такий форс-мажорний буфер е, в вашому бізнес-плані. Завжди має бути. Якщо це ФОП третьої групи, там є більший ліміт, на сьогодні це до шести мільйонів гривень, е, приблизно можна е, щорічно робити обороти, і у вас буде фіксована ставка, знов-таки по спрощеній е, системі оподаткування. Раніше це було просто п'ять відсотків, потім додатково ввели військовий збір. Ну, знов-таки, там ще є відрахування е, різних податків і комісій. Рахуйте грубо, от, то, супер, щоб спрощено зараз було сім відсотків, що у вас буде щомісячно від ваших продажів. Тобто, якщо ви на сто тисяч гривень чогось продали вашої кави, то сім тисяч гривень вам точно треба буде сплатити з щомісячних податків. Навіть якщо ви сплачуєте їх щоквартально, тобто помножте на три сім тисяч гривень і двадцять тисяч, двадцять одну тисячу гривень ви відкладіть, і на кінець кварталу ви маєте сто відсотків сплатити це у вигляді податків і зборів. Не забувайте це, вкладати всі ці витрати у свій бізнес-план. Остання порада. Подавайтеся на гранти. Зараз є чудові програми на сто п'ятдесят і на двісті п'ятдесят тисяч гривень для малого мікробізнесу. На сайті Дія Бізнес є ці досить прості форми. Подавайтеся обов'язково при заснуванні і старті вашого бізнесу на гранти. Це облегшує ваше життя. Намагайтеся якомога менше власних грошей вкладати у стартап, тому що ймовірність, що ці гроші у вас випаруються і їх не стане через якісь помилки, дуже велика. Тому беріть гранти, не беріть в кредит багато грошей, запускайтеся на мінімальному бюджеті. Оце дуже важливо для початківців. Якщо у вас багато досвіду, можете робити якісь власні вже внески суттєві, але моя порада – починайте з малих бюджетів. сто тисяч гривень, сто п'ятдесят, ще сто п'ятдесят отримали грант, ну це не так критично. Тому будьте успішними, заробляйте, відрізняйтеся, користуйтеся своїми компетенціями і продавайте прибутково. Бажано на експорт. Експортні продажі, вони найприбутковіші, як правило. Успіхів вам і будьте прибутковими.